Насправді ми можемо це спостерігати на нашому прикладі ще з 2014-го, коли Росія розпочала агресію проти України. Тоді ми потребували міжнародної підтримки. Нею стали і санкції проти Росії, і економічна та дипломатична підтримка, а згодом постачання озброєнь та інших важливих для обороноздатності ресурсів, надання інструкторів, розвідданих тощо. З початком повномасштабного вторгнення рівень цієї підтримки значно підвищився. Хоча безпекові угоди, як ми вже сказали, підписали вже всередині 2023-го. Для України важливо, щоб все це не було просто актом доброї волі партнерів, а їхніми зобов'язаннями в рамках міжнародних угод. Таким чином вибудовується тривала стратегія міжнародної архітектури безпеки. Країни, які надають безпекові гарантії одна одній, прийнято називати союзниками. Країни, що мають спільні безпекові зобов'язання – партнери. Але політики, аналітики, експерти дуже часто вживають ці слова як синоніми, через що різниця між цими поняттями розмивається.